Дивіться, який дощ іде на вулиці. Ми на силу встигли повернутися додому. І у мене розпакування. І ви скажете, знову що на підлозі? Так, знову на підлозі. Нема мені куди складати. У мене всі якісь зайняті поверхні. Тому почну. Так, Snow Panda. Чому Snow Panda? Чому сніжна панда? Тому що в акції туалетного паперу багато не буває. Так, дівчата, бурячок. Тому що, скажу відверто, потрібно їсти всім, у кого закрипи. Це як гарнір, буряк як гарнір. О, вперше взяла, не знаю, варений нут. Не написано було, чи є тут консервант, вакуум. Це я все в метро замовляла. Ні, нема консерванту нут, вода, сіль. Хтось подумає, вже геть здуріла, вже не може нуту зварити. А я вам скажу відверто, а не можу, мене нема, не вистачає часу навіть вже приготувати нуту. Хай буде. І то саме з сочевицею. Сочевиця теж варена, вода, сіль. Ну що, відкрию завтра, додам, наприклад, розігрію, чи додам до салата, чи на обід буде гарнір. Ой, ні, це, якщо ви бачите, хто слідкує за моїми розпакуваннями, це, певно, не знаю, за кілька років. Дивіться, до речі, в мене палець все приростає. Хтось там мені пише, якийсь хейтер, що в мене грибок, в мене зовсім не грибок. А, але палець приростає, до речі, після моря і сонця. Так, молоко коров'яче нормалізоване, наповнювач шоколад із цукру білого кристалічного, води глюкозно-фруктозного сиропу, це, до речі, гірше, ніж цукор ще, какао-порошок, модифікований крохмаль, він теж засвоїться як цукор, молоко сухе, ароматизатор шоколаду, не знаю, натуральний чи ні, лимонна кислота, ну, це, скоріш всього, як консервант використано, і молочна кислота теж як консервант, молоко коров'яче сухе знежирене, цукор білий кристалічний, суміш харчових стабілізаторів, декстроза, гуарова камінь, це для того, і карагінан для того, щоб воно було таке тягученьке трошки. Скажу так, прям взагалі не то, що не кожен день, а ось перший раз за два роки. Просто щось купила, було на акції, думаю, може, малий вип'є. Бо іноді всі мами пишуть, що роблять какао дітям, а я <laughs> не роблю, я даю воду. Так, сирок – це для малишки моєї. Ми вводимо їй сирки, а це сирки, сири для мого е, сина. Візьму в іншу руку, щоб у вас тут нормально з пальцями. Одне вершкове масло, ще один сир кисломолочний.
Так. Це щось... А, це риба лежить. Риба Сібас. Три шоколадки моїм рідним. А, так. Дуже дорогий став шоколад. Ви бачили, нормальна, я, щоб нормальна якість була, які ціни на шоколад. Просто ж косм, космос. Добре мені, що я його взагалі не люблю і не їм. Три ось таких шоколади. Це не, не дієтичний шоколад, це чорний. І це я беру і малому. Він е, молочний я йому не даю. Намагаюсь, не буду брехати, намагаюсь не давати. Беру такий чорний. Так, в мене тут рукола раз, мангольд два, рукола три. Все, так? Угу. Помідори. Ой, які банани гарні. Банани. У мене підлоги миті. А, авокадік шикарнющий. Ще один банан. Це ж я все ніяк не можу зробити ті печива із мигдалевим борошном. Це перці. Ще одні томати. Каша моїй маленькій гречана, вона її гарно їла, у нас закінчилась. Це ось а, із пробіотиками хіп, мені хіп подобається. Ванільний цукор, зверніть увагу, це цукор звичайний, але він із натуральною ваніллю. Тобто зазвичай ванільний цукор – це ваніль, в яку поклали синтетичний ванілін, і воно все перемішалось і пахне. Я не люблю ванілін, він мені гірчить. Я шукаю екстракт. Екстракту ванілі немає зараз в жодному супермаркеті, це треба йти мені в еколавку. Тому я купила такий ванільний цукор з натуральною ваніллю бурбон, і коли ви його роз, роз, розкриєте, там буде всередині такі коричневі зерна. Це, щоб не лякались, це ваніль коричнева. Ще один авокадік. Дуже люблю цей сорт, соковитий такий. Огірки, лимончики, королева, гречка. Так. О, кіноа з'явилась, до речі, метрошеф. Пів кілограма, щось сто тридцять гривень кіноа. А, і дитячі пюрешки, дитяче харчування. О, це те, що я хотіла вам сказати. У кого немає коштів, хто дивиться мої розпакування, ось. Анчоуси сімдесят вісім гривень. Що таке анчоуси, хто не знає, це хамса. Хамсу у нас зараз в Україні просто не знайти. Це з Чорного моря. Я хочу дефростувати, щоб мама моя засолила. Я так люблю хамсу, і омеги три тут повно. Так, давайте подивимось. Виробник Black Sea Fish Burgas, Північна промислова зона, так, Болгарія.
От чому болгари можуть це робити, а українці ні? Ну, адреса постачальника – Одеська область, місто Чорноморськ. Постачальник Black Union Fishing Company. Тобто болгари виробляють, а постачає сировину наша Україна. А чому ми самі не можемо це зробити? Я не знаю. Індивідуальне замороження, але в будь-якому випадку я дуже цьому рада. Мені прям подобається ця ідея. Так, це сирнички. Сирнички кокосові, ті, які зі стевією, ті, які безлактозні. Це можна вживати навіть тим, у кого якийсь там, наприклад, FODMAPs протокол, але тут є яйце куряче. А, тут ще борошно рисове трошки додане, так. Що по вуглеводам? Хто бачить вуглеводи? Ось я бачу два п'ятдесят шість грамів вуглеводів, білку сімнадцять грамів і жиру сім з половиною. Тобто взагалі чудовий продукт, вважаю. сімнадцять грамів білку, вуглеводів мало, тобто навіть дитина не збіситься від е, такої кількості цукру, як кладуть зараз сирники, наприклад, в кафе чи навіть вдома хто готує. Тому я беру. Потім філе хека тихоокеанського теж е, досить таки економ-продукт. Хоча не дуже економ, коштує двісті шістдесят гривень, взагалі не дешево. І ось це теж взагалі не дешево. Extra fine, extra beans. Спаржева фасоль. І ще те, що мені сподобалось, це fish сардинки. Бачите, такі дрібні, в них дуже багато омега три. Я теж їх люблю, саме засолені просто. Дикий вилов, прям пишуть, ну, тому що у нас дрібна рибка в нашому Чорному морі. І е, так, тут пишуть жири, скільки калорій, білки двадцять один грам білку, і залізо, і кальцій. До речі, досить таки пристойна е, доза кальцію, сто вісімнадцять міліграмів, натрій, так, е, калій є. Дуже класний, омега три. Відрізняється дуже високим вмістом. Омега три ненасичених жирних кислот до тридцяти відсотків споживання людиною, бла-бла-бла. Ну, тобто про омегу ми з вами знаємо. Виробник. Ой, виробник Алмус Експорт Україна. Постачальник Black Union Fishing Company Україна, Одеська область. Це Україна. Народ, це Україна. Окей, а чому тут Болгарія? Хм. Можливо, це якийсь І кефаль. Я сама колись особисто була свідком того, як нереститься кефаль в Чорному морі. Дикий вилов. Кефаль. Дивимось. Боже, а вітамінів, мінералів, ви подивіться. От, оце підхід, оце красавці. Це вже дуже-дуже по, по-модньому, по-нутриціологічному. Треба зняти відео. Дивіться, скільки вітамінів, мінералів в кефалі. Просто мізерна калорійність сто сімнадцять. Просто мізерна. От про це я буду зараз знімати окремі відео. А, Миколаївська область, дивіться, адреса виробництва Весняна, Миколаївська область. Це там, де я казала, я бачила в Миколаївській області, як нереститься е, кефаль. Е, і я просто в, в ХАСП, ще у них стандарт ХАСП. Е, я просто шокована, що в період війни, можливо, не війни, з'явилась така компанія. Е, потрібно буде про них дізнатися більше. Так, що ще? Все, це все моє замовлення. Ось така маленька, маленьке вам розпакування. Пишіть, будь ласка, свої враження, коментарі з приводу риби. Я просто мега щаслива.